Me alegre de verte, Galino.
Я прийняла рішення, зможеш зустріти мене в Польщі?
No, por qua, ya estoy en la frontera palazza. Te verte en Kiev. Regresare.
Оце сюрприз.
Harino? Este se quai? Uh, Galino?
Що трапилося з тобою? Розкажи мені.
Me tasaron ayer. Vencido. Me quitaron el dinero, el celular, eh, ya las eh, tejatos, es todo yes, eh, chico. Oh, mamma mia, Галіно. Ось так завжди. Тільки зберешся до Галини в гості і... Ну, ви самі знаєте, що відбувається на цих кордонах. Викрали геть усе. Я ж відійшов тільки на п'ять секунд. Все, нема нічого. Ну, я думаю, що буде все нормально і я доїду. Ось такі справи.